Доброго дня. Приїхала така цікава машинка. Дуже цікава, тим, що вона рестайлова. 33 кВт в максимальній комплектації. У нас є така сама, тільки дорестова, <clears throat> інші ці поворотнички, інша прошивочка. По суті, дуже схоже все, але вже більш сучасний дизайн. Оця штучка тут поставлена вже в нових рестайлових машинках. Ззаду відрізняється цією планочкою. Ну, прошивочка вже краще інша, вже тут є карплеї, такі всякі штуки, до яких люди звикли. І машинка 33 кВт, 250 км запас ходу. Машинка на коричневій шкірі, на панорамі відкривній люк, мультимедіа, отака о, великий екран, задня камера, парктроніки по колу, дерево отут на торпедки. Ну, все як це по вищому розряду. Максимальна комплектація в рестайлі, цінник гуманний. Покажу, хто не знає. Тут двері відкриваються отако. Дуже цікаво. До речі, задній ряд дуже зручний. Всі, хто сідав, казали: странно, ми думали, що воно незручно буде. Отака цікавезна машинка. Є ще така дешевша, така сама комплектація, тільки дорестова. Той же самий рік, 17-й рік, а це 18-й. Ну, там півроку різниці, але цінник теж трошки відрізняється. І така красивезна машинка. Є другі колеса на фірмових дисках. На цьому відео є номер. На цьому відео є цінник. Покажу ще, кому цікаво. Вулиця Павла Усенка. Різних машин 100 плюс штук. І комерційні машини є електричні, тільки електро. І приїхала така красунечка зараз. Так що приїжджайте, попробуйте, покатаємо, виберете собі з декількох варіантів. Можна буде різні моделі попробувати, на Mercedes, і Kia, і Hyundai, і Zoe, і BMW-шки є. Оце 40-ка, 22-ка. Отут була, вже поїхала. Гольфіки є, Peugeot є, що ще у нас там, Volkswagen є, апчики. Ягуар, до речі, сьогодні приїхав цікавий. Зараз вам коротенько покажу. Ось такий гольф зелений приїхав, ще бордовий сьогодні приїхав. Polestar є, є що подивитися. 208, 2008 Peugeot, і Кони, і Ніри. Різні. Приїжджайте від 5 тисяч доларів, машинки електричні. Вулиця Павла Усенка, 8. Гарного дня, бережіть себе.